Мої вітання. Вибачайте, що довго не було на зв'язку. Як розумієте, збір урожаю, да ще на фоні постійних перебоїв як зі зв'язком, так і з зарядом, тобто постійно економиш заряд. Відповідно, так склалось. Поговоримо ми сьогодні про сушку. В цьому сезоні аномальна спека припала на момент сушки, тому сушимо ми де тільки можемо. На горище поки що ми ще не підіймали, бо там дуже висока температура. А ось навіть покажу вам просто під таким ось зонтиком, просто сохне, чудово сохне, тонким слоєм, ящичку обрізаний і набирає ось такий ось гарний колір. Тобто далі він ще трішки стане фіолетовим при сушці. Ну, у нас він іще такий доволі, я б сказав, висох тільки відсотків десь на 60. Ще 2-3 тижні потрібно. Якраз попереду тиждень без опадів, тому погода сприяє, але і є але, тобто прямі сонячні промені при таких високих температурах роблять опіки. Тому обережно з цим, особливо коли ви тільки викопали, він ще сирий, обов'язково зразу ховайте, довго не тримайте на сонці. Це дуже-дуже важливо, бо інакше будуть втрати. Щодо моменту обрізки зразу, чи хай сохне на бадилі, я скажу зразу всім, щоб всі пішли, перевірили свої склади, чи де ви там сушите, навіси, особливо ті, хто сушить на бадиллі, тобто ще не обрізаним. Подивіться, якщо приміщення, а я вам скажу, що бувають такі роки і такі приміщення, які зовсім не пригодні для сушки часнику, і просто можна втратити спочатку, якщо довго затягувати. Спочатку ви втрачаєте товарний вигляд, далі ви втрачаєте, тобто йде бактеріоз, такі рижі цяточки по зубочку по самому, і відповідно він уже непригодний навіть для споживання, тому що, представте, ви купили часник, розлущили, а він весь в рижих точках, відповідно, його вже не то. Вже не кажучи про посадку. Це дуже важливо, тому перевірте, будь ласка, всі свої навіси і в якому стані знаходиться часник. Навіть якщо він обрізаний і в якомусь із приміщень знаходиться, також раджу перевірити. Перевірити, щоб він не темнішав, щоб у нього був, він, коли правильна сушка, дуже гарний набирає відтінок і становиться дуже гарним, красивим має дуже гарний товарний вигляд. Тому зверніть на це увагу. Якщо ж у вас все в порядку, то вже ж або приступайте. Зазвичай достатньо тримати на стеблі до 10 днів, і далі можна обрізати і досушувати вже в ящиках. Щодо ще такого моменту, коли ви копаєте, іноді буває часник дуже такий або зарано, наприклад, трішки зараніше, такий соковитий, да, тобто ще зелений. В такому випадку я раджу потримати в тіні і підвялити його хоча б днів 3-5, щоб елементи з листа перетікли в головку, тоді буде і важча сама головка, і, звісно, сила і енергія насіння буде краща. Це дуже важливо. Якщо ж ви такий часник зразу обріжете, тобто трішки, ну, сильно зелений, да, і навіть є такий момент, якщо його підняти на горище, на високу температуру, він також втратить вигляд. Тобто його треба трішки підв'ялити, щоб він став в'ялим, а таким ось прямо сочним, таким соковитим його не можна підіймати на високі температури. Бо або просто обріжте, потримайте в ящичку десь під навісом, а потім підіймайте. Бо також втрачається товарність, він починає отут от прямо становиться коричневим, і відповідно ну, він пригодний, звісно, для споживання і для посадки, але він втратив товарність, тобто вигляд. А знаєте, щоб трішки більше попросити ціну, треба гарний мати вигляд. Людина беруть, наприклад, такі світленькі, чистенькі, краще, чим темний, такий чорний. Ми ж ще нас десь сушка 2-3 тижні, калібровка, тому вже, в принципі, ми відкрили бронювання. Звертайтесь. Телефон внизу під відео буде. Сорт Любаша, Гулівер. Є всі фракції практично, є об'єм, тому чекаю на замовлення гарного насінневого матеріалу першої репродукції. Ну, бажаю всім наостанок гарної ціни, мирного неба, бережіть себе. До скорої зустрічі!